Олександр Усик досі абсолютний чемпіон, чи титул українця віддали Джозефу Паркеру? W B O тільки що прийняла рішення щодо ситуації українця, який має битись з обов'язковим претендентом Джозефом Паркером та не може цього зробити з медичних міркувань. Додивись відео до кінця, щоб дізнатись, на чию користь винесли рішення чиновники і чому це абсолютно безхребетна контора. Отже, лупи Іванов по вподобайці і підписці та поїхали! Схоже, мелодраматичний серіал під назвою «Усик. Обов'язковий захист титулу W B O» ще далекий від логічної розв'язки і по закону жанру був продовжений на наступний сезон. Всесвітня боксерська організація прийняла рішення, але зробила це так беззубо і безхарактерно, що це більше нагадувало банальну бюрократичну відписку в стилі «У нас є правила, ми їм слідуємо, бла-бла-бла».
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Трохи контексту. Усик – абсолютний чемпіон, у нього чотири титули і є обов'язковий претендент по лінії W B O Джозеф Паркер, який вже давненько чекає своєї черги. Після перемоги Усика в реванші над Деніелом Дюбуа W B O дала командам тридцять днів на переговори, але сторона українця подала прохання на відстрочку, посилаючись на травму спини. Здавалося б, на тому й все, та новий виток цій ситуації дало скандальне відео Олександра Усика, який спалився перед боксерською спільнотою запальними танцями на благодійному концерті. Відео за підказкою. В коменти прийшов тренер Паркера Енді Лі і тегнув W B O. Там відреагували. W B O не надавало Олександру Усику відстрочку на виконання обов'язкового захисту проти тимчасового чемпіона Джозефа Паркера. Санкціонуючий орган після відео з танцями Усика запросив оновлений медичний звіт. Комітет W B O прийме рішення щодо відстрочки цього тижня. Зрозуміло, що в кулуарах велась робота зі всіх сторін, і досвідчений промоутер Паркера Френк Воррен розумів, що в цій позиції поки що Джозефу не світить бій за абсолют. Судячи з цього, Усика хотіли б іншого суперника, але найголовнішим противником такого бою виступав саудівський суперінвестор Туркі Аль-Шейх. Тож британці почали працювати над організацією поєдинку Джозефа Паркера з небитим нокаутером з Британії Фабіо Вордлі. Класний бій, особливо з урахуванням позиції, в якій його приймає Паркер. Респект Джозефу. І о диво, як тільки офіційно оголосили про бій Паркер-Вордлі, одразу ж випустили прес-реліз і в W B O. Звісно, дуже зручно займати реактивну позицію, тоді можна ще зберігати ілюзію впливовості і сили, з якою мають рахуватись. Коротше, гарна міна при поганій грі. Клопотання команди Усика про дев'яностоденне продовження терміну дії задоволене з медичних причин. дев'яностоденне продовження має зворотню силу з дати подання – дев'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Джозеф Паркер, тимчасовий чемпіон у важкій вазі, має право захищати свій тимчасовий титул проти відповідного суперника, затвердженого цим комітетом протягом періоду продовження.
Олександр Усик має наступний поєдинок провести проти тимчасового чемпіона W B O. Жодні проміжні бої не допускаються. Невиконання цього доручення приведе до втручання цього комітету для проведення відповідних дій. Ця резолюція є остаточною та підлягає виконанню. Найцікавіше в цьому формулюванні те, що навіть зараз W B O не спалює мости, обіцяючи позбавити Усика титулу. Ай-яй-яй, якщо не проведеш захист, то буде втручання комітету для проведення відповідних дій. Коротше, все буде залежати від обставин, які складатимуться в той момент. Резюмуючи, двадцять п'ятого жовтня Джозеф Паркер відбоксує з Фабіо Вордлі. Олександр Усик отримав відстрочку до дев'ятого листопада. Це відстрочка не на бій, а на переговори. Отже, може спокійно відновлюватись, дивитись, як будуть розгортатись події в хевівейті і обрати для себе найоптимальніший бій для останнього виступу в кар'єрі. Що ж, можна констатувати факт, що Усик став справжньою суперзіркою, для якої правила і закони організацій вже не діють. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Дякую і до зустрічі!